Доброго дня, мої кохані та шалені. Прибираю я наразі те, що в нас залишилось після останнього разу. Ми з вами зараз подивимось, що вам готує сьогоднішній день, чого вам сьогодні чекати, з чим ви сьогодні будете мати справу. Зараз я свої інструменти поскладаю і будемо дивитись. Я нагадую, що мене звуть Kateryna, що я завела цей канал для того, щоб ділитися з вами своїми знаннями. Я завела цей канал для того, щоб практикувати мою ще не ідеальну українську мову, за яку мені досить часто соромно. Проте маємо, що маємо. І треба якось виговорюватись. Я завела цей канал для того, щоб спілкуватися з вами, моїми красунчиками та красунями. Зараз 7 камінчиків, 7 варіантів. Ми з вами розкладемо та подивимося, що нам готує сьогоднішній день. Будь ласочка, вподобаєчку, поширте це відео серед своїх знайомих, підпишіться на мій канал. І давайте дивитись, що вам сьогодні готує. Поїхали. Перший варіант, перший камінчик. Ви сьогодні дізнаєтесь якусь шокуючу новину, можливо, вона буде для вас як позитивна, так і негативна, може відігратися в обидві сторони. Дуже, скоріш за все, буде шокуюча, не досить приємна новина, щось ви для себе відкриєте. Проте, так як це прогноз на день, це може бути як щось дійсно таке важливе, як щось дійсно шокуюче, так і шокуюче в рамках одного дня, тобто не глобально змінюючи ваше життя. Це та новина, яку краще знати, аніж не знати, тому подякуйте за те, що вам стало це відомо, і далі вже імплементуйте це в своє життя так, як вам треба, щоб все зробити на найкраще. Другий варіант для вас. Йошкін макарьошкін. Ну, тут в нас легко не буде. Окей, для когось сьогодні буде день прибирання, день очищення, день, коли ви позбавитесь від людей або подій. Для когось це буде прибирання, яке вам влаштували вищі сили. Хтось може піти з вашого життя, Щось може піти з вашого життя, але ви не приймаєте ці зміни. Ви противитесь цим змінам, ви не хочете про них чути, ви не хочете розуміти, що з вами коїться. Порада для вас тільки одна. Будь ласка, засуньте своє его в місця, де не всходить сонце, і прийміть те, що вам дає життя, і зрозумійте, що те, що з вами коїться, це те, що вам з якихось причин дійсно наразі потрібно. Тому що чим більше ви йдете у відмову, і чим більше ви кажете, що ні-ні-ні, то не моє, то не для мене, так мені не треба, мені треба якось по-іншому, тим більше ви йдете в протилежному напрямку, аніж вам треба йти по життю. Третій камінчик. Для вас сьогодні закриються якісь дороги, для вас сьогодні щось завершиться. Це щось може бути пов'язане з правовим полем, з документацією, з правом на щось. Це щось може бути пов'язано зі средством пересування, тобто з машиною, з велосипедом. Це щось може бути пов'язано з якоюсь рухомою активністю. Це сьогодні завершиться. Можливо, якась... Перепрошую, в мене дуже шумно на вулиці. Ой, правду сказала, дуже шумно на вулиці. Щось для вас сьогодні, якась дорога відміниться, якась дорога закроється. Можливо, дорога метафорична, можливо, дорога реальна. Четвертий камінчик. Для вас сьогодні небезпечний день, щось у нас сьогодні прогнози дуже важкі. Небезпечний день, небезпечно фізично може бути, тому, будь ласка, перебувайте в укритті, якщо що. Для вас сьогодні день, коли дуже раптово все змінюється, коли ви не можете наперед передбачити, що з вами буде коїтись, та не можете нічого спланувати. Вам сьогодні треба швидко підлаштовуватися під обставини, які постійно змінюються. І це для вас і порада на сьогодні. Будь ласка, швидко підлаштовуйтесь під змінюючісь обставини, під обстави, які змінюються. П'ятий камінчик. Яке сьогодні для вас завершиться партнерство? Якийсь партнер може піти з родини, піти з будинку, можуть виникнути негаразди з якоюсь нерухомістю, можуть бути нестабільна ситуація у родині, можливо, ви будете Піклуватись, переживати за члена вашої родини. Тобто нестабільна ситуація у родині, нестабільна ситуація у якійсь організації, нестабільна ситуація з нерухомістю – це все сьогодні для вас дуже актуально. Шоста позиція. Ну, хоч у когось все добре. Нарешті. По шостій позиції можуть бути добрі звістки від якоїсь жінки, яка з вами генетично пов'язана. Можуть бути добрі звістки, хтось міг завагітніти або народити. Можуть бути добрі звістки, пов'язані з якимось врожаєм, з якимись рослинами, тобто щось пішло в рост, щось принесло добрий врожай. Може бути просто комфортний день, коли вдається все, що заплановано. Можуть бути добрі звістки, пов'язані з дітьми, тому що, фігурально кажучи, діти то також є ваш врожай. І сьома позиція для вас сьогодні дуже такий легкий гармонійний день, коли вам корисно відпочити, корисно займатися якимись легкими справами. А коли ви можете сьогодні багато мріяти, ви можете сьогодні багато спати, ви можете сьогодні дивитись багато серіалів. Не треба за себе затокорити, іноді нам всім потрібні такі легкі дні. Дякую вам за те, що були зі мною та провели зі мною цей час. Чекаю вас у наступних відео. Всього доброго!